Син в полоні з вчорашнього дня пішов четвертий рік. Два роки нічого не знав. А нещодавно вийшли два хлопчики, які разом з ним були десь в Волгоградській області в СІЗО сиділи. От звідки ми дізналися.
Що минуть темні чорні дні і прийде світло і радість в наше життя. Несімо надію по світу. Слава Україні!
Тато десь декілька разів е, до нас приїжджав на початку березня, і все. Потім зв'язок е, обірвався, і ми з ним змогли зв'язатися тільки коли е, виїхали з Маріуполя. Дізналися, що він вийшов з «Азовсталі» вісімнадцятого травня. Два роки ми не знали взагалі, де він. Їх з Оленівки вивезли, і все, більше ніякої інформації не було.
Я тут заради сина. Знаю, що живий, що він в Мордовії, а так нічого більше.